Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми поговоримо про фільм, який називається «Велика, смілива, красива подорож». В головних ролях Марго Роббі та Колін Фаррел. І спочатку я не знала, дивитись його чи ні, тому що по трейлеру я розуміла, що це якесь повернення в минуле, якісь минулі історії. Я думала, що це буде романтична романтика. І на диво якось так співпали, зірки склалися, стали в один ряд, і я потрапляю на цей фільм, і він мені дуже сподобався. Хоча потім я починаю взнавати, що багато негативних відгуків. Я їх не читала, я не знаю, яка претензія у людей, але я підозрюю, що коли вони йшли на цей фільм, вони очікували любовної любові, що це буде дуже романтична історія, коли двоє гарних людей не можуть зустріти один одного, і тут нарешті зустрічають, і у них супер love story. Це таким певним чином токсична романтика, за якою ми йдемо в кінотеатр, яка не реалістично демонструє стосунки, і потім утворюється певний конфлікт. І навіть інколи радять не ходити зі своїми партнерами на романтичні фільми, тому що це створює певні проблеми в майбутньому. Але тут навпаки, тут двоє уникаючих людей не можуть протягом життя побудувати стосунки, і ось магічним чином доля їх зводить разом. Це все має там певну магічну складову, хоча вони обоє запрошені на весілля, на яке вони приїхали за будь-яких обставин. Але їхній тип особистості, навіть не тип особистості, а саме тип прив'язаності, він їх розвів би по різним кутам цього життя, і вони, можливо, б ніколи не зустрілись, хоча живуть обоє в Нью-Йорку, але зовсім по-різному. Він живе трошки далі, вона живе в центрі, вона більш активна, він більш спокійний, пасивний. У них нібито різні родини, які приводять їх в одну і ту саму точку. Звичайно, родина – це тільки один з багатьох факторів, які нас впливає в нашому житті, але в цьому випадку, як приклад стосунків, як такий вплив на цю прив'язаність і певний такий спокій, стабільність, він один з основних. І ось вони зустрічають один одного, і зразу ж він не танцює, вона танцює, вона йому каже, що вона розіб'є йому серце, тому краще йому не сподіватися на стосунки з нею. Тобто є якесь таке загравання, вони подобаються один одному, але тут же вона знаходить собі іншого, на одну ніч він страждає, що з нею не потанцював.
І далі вони б роз'їхалися, сумували б один про одного ще якийсь час, поки не знайшли б наступну пару, або б сумували зовсім. Тобто і він би залишився назавжди самотнім, а вона періодично будувала б короткострокові стосунки. Ну, десь так мені це виглядає, тому що у нього була спроба побудувати стосунки, які він же і завершив, і вона теж. І ця історія як психотерапія. Психотерапія – це не завжди весело. Вони вертаються в травматичні події їхнього минулого, які на них мали дуже сильний вплив. І проходять їх разом. Вони відкривають один одному своє життя, десь соромляться, десь їм страшно, перед якимись дверима, а там постійно відкриваються двері. Вони опиняються в якихось таких вільних просторах природних, і з'являються двері, і вони впізнають ці двері. Це якісь шкільні двері, це двері в якесь кафе, де завершились їхні стосунки з попередніми партнерами. Це двері в лікарні, де померла мама головної героїні. Це абсолютно різні двері, але всі ці двері травмуючі. І всі ці двері, вони від кожних дверей розвиваються до наступних. Вони дивляться збоку на те, що відбувалося. Наприклад, головний герой знайомиться зі своїм батьком в пологовому будинку, де він народився. І у них є діалог, коли нарешті цей головний герой, він визнає, що, наприклад, він народився з хворим серцем, і його батько боявся, і мама, що він помре. Він пізня дитина, дуже бажана, і найбільший їхній страх, що вони, не справляться в цей момент, а далі будуть недостатньо хорошими батьками. І далі вони максимально хороші батьки. А ще ці максимально хороші батьки не кажуть, що з дитиною, що лежить в основі їхньої тривоги. Що цей фундамент, так, він це переріс, він доросла, здорова людина, яка прожила вже довге життя і ще, вірогідно, буде жити багато років. Але його батьки досі знаходяться в цій базовій тривозі за свою дитину, яка народилася хворою. І часто батьки не говорять про хвороби, не говорять про всиновлення, про якісь такі речі, які фоном відчуваються в їхніх стосунках, але дитина про них нічого не знає. Дитина думає, що просто він найкращий, його дуже люблять і від нього щось чекають. Його ж не просто так називають цим найкращим. Він не переживає фрустрацію, у нього все найкраще. Тільки у батьків є різні етапи. І, наприклад, в якийсь момент його мама іде від них з батьком, і батько плаче. І він не знає, що його ніхто ні про що не попереджає, він вгадує. І ця проблема дитинства, коли дитина постійно вгадує і несе відповідальність, яку не покладали, можливо, батьки. І навіть не підозрюють, що дитина несе цей груз відповідальності, а вони думають, що дитина просто живе в якомусь щасливому вакуумі. На жаль, ні. Діти відіграють в цьому ж дитинстві, вони граються, грубо кажучи, в те, що відбувається вдома.
Вони відіграють з дітьми те, що відбувається вдома, тому що їхня психіка намагається це перетравити. У головної героїні батько десь зник, він був байдужим, він говорив тільки про те, що йому цікаво, поки він був, а потім вони жили самі з мамою. А мама була дуже нібито теплою, але якби і не було погано, вона робила, якщо її про щось просила донька, вона казала: так, сонечко, звичайно, сонечко, я все зроблю для тебе, сонечко. Але щиро ніхто не говорив. Вона не говорила, що їй важко, що їй погано. Це бачила дитина. Дитина несла нібито за це відповідальність. Можливо, покладала відповідальність на батька, який пішов. Тобто, але от постійно в якомусь такому фоні була оця тягара, який потрібно було дитині на собі нести. Тобто, тому що є оця нещирість. І відбувається певне таке викривлення, коли дитина несе відповідальність, яку не має нести. Хоча батьки намагаються з усіх сил парадоксально її з них забрати. І виходять ці всі етапи, вони заходять з дверей в двері, і в двері стають все важче. В якісь двері не хочеться заходити. Як, наприклад, ті двері, де головна героїня каже, що вона монстр, ти зараз побачиш, хто я така, бо вона кидає свого хлопця, коли той вже і квартиру обставив, і все для неї зробив. Але їй в цьому душно і в цьому страшно. Коли для неї все це роблять, але, вірогідно, емоційного контакту все одно між ними немає. І вона не знає, що з цим робити. І їй в цьому тісно, і вона боїться, і коли так добре, може потім бути дуже погано, наприклад. І такій людині простіше бути самій поганій, взяти за себе всю всемогутню відповідальність, весь тягар провини і завершити ці стосунки зараз, ніж коли їй розіб'ють серце. І тому ці люди кажуть: я розіб'ю тобі серце. Я розіб'ю, щоб ти мені не розбив це серце, а не тому, що це соціопатична людина, яка нищить інших. Їй так страшно, що їй зроблять боляче. Як зробив боляче батько, і мамі, і їй. І ось так це по колу, це уникнення цих почуттів. Хоча вона соціально адаптована, активна, у неї є друзі, вона ходить по весіллям, заводить короткострокові романи. Але в тривалих стосунках їй дуже страшно. І вона бачить потенційного партнера, з яким дуже страшно. І він точно такий же, він завершив стосунки, коли вони були, по-моєму, мали одружитися. І просто в якийсь момент він вирішує, що все. Хоча його жінка була впевнена, що все прекрасно. І тут вона готова його заколоти ножем в цих діалогах, тому що він це отак от обриває. Воно недостатньо ідеальне, бо щось іде не так, бо йому самому теж стає дуже тісно в цьому і дуже страшно. Як йому він досі не сепарований своїми батьками, з якими він постійно контактує, вони йому щось радять.
І він не знає, як виходити з цих стосунків. Бо є одна проблема – заходити в стосунки, інша проблема – виходити з стосунків. І інколи, знаєте, є така оця постійний, не постійний діалог, а постійна така риторика про те, що там уникаючі люди бояться починати стосунки, але є багато інших людей, які бояться їх завершувати і не вміють їх завершувати. І краще вони будуть в співзалежних важких стосунках, але як з цього виходити, ніхто не знає. Що буває інакше, це так страшно. І це вже, знаєте, в тривогу, в тривожний тип прив'язаності, коли це несвідомо, коли головне за когось зачепитися. Хоча я тут парадоксально, вертаючись до фільму, що головний герой каже, що він з дитинства малював себе як чоловіка з дітьми. І він про це мріяв. Але от воно не складається. Він нібито цього хоче і цього найбільше боїться. І цікаві моменти, чому це виглядає як психотерапія, тому що в якийсь момент, наприклад, він в якісь двері заходить, цей головний герой, і стає своїм батьком. І він веде діалог з собою маленьким, якому розбила дівчина серце, яка покохала іншого, який він зізнався після виступу шкільного в своїх почуттях, а вона сказала: ні, я буду з якимось там старшокласником чи першокурсником, який потім з нею не буде. Але він тоді не зміг з цим справитися. Це теж було так боляче, а батьки не знали, як його підтримати. І батьки по-різному, вони можуть на тебе напасти, вони можуть на партнера твого напасти, що він поганий, а можуть це проігнорувати і сказати, це ніщо. Або ти залишаєшся з цим і просто сам в цьому тонеш. І не знаєш, як справитися з цими емоціями, тому що батьки зі своїми емоціями не знають, як справитися, тим більше з твоїми. І простіше, наприклад, знецінити ці почуття. І він веде сам з собою діалог і сам себе може вже підтримати, як доросла зріла людина, яка переосмислила, повернувшись в ті ситуації, отримуючи підтримку від, наприклад, цієї жінки, яка з ним поряд, яка йому там підспівує, забирає його після цього моменту трагічного, він все одно, будучи вже дорослим в тілі дитини, він все одно каже, я все одно зізнаюсь в своїх почуттях. Я не буду уникати цих переживань. І це дуже таке цікаве рішення в цьому фільмі. І є супроводжуючий цей елемент, нібито у них є GPS в машинах, який як генерує ці ситуації. Каже, ти зараз зупинишся біля кафе і підеш з'їсти бургер.
Да, хоча він не їсть бургери. І по ньому це видно, що він такий дуже упереджений, правильний. А вона їсть бургери кожен день чи тиждень. І вони зустрічаються на фоні цього. І їдуть в цю подорож, в це минуле. А потім наважуються чи не наважуються, ви вже знаєте самі, але це дуже важкий шлях. І справді сучасні підходи вважають, що можна вплинути на тип прив'язаності, тим більше його можна змінити в стосунках. Тобто партнери впливають один на одного, партнер отримує цю безпеку і, наприклад, тривожно уникаюча людина, у якої постійно йдуть якісь тривожні думки і переконання, що її залишать, що вже кінець, що партнер не так подивився, то значить це скоро завершиться, партнер щось не так сказав, значить вона погана або він поганий. Тобто вертати себе до цього, особливо, якщо твій партнер має більш стабільний тип прив'язаності і може тобі це проговорити, що ти можеш озвучити свої переживання і тобі скажуть, що ти ж знаєш, що це не так. Або ні, мої емоції означали не те, що ти найгірша людина в світі і ти в цьому винна, а у мене проблеми на роботі, наприклад. І взагалі я думаю про щось своє зараз, а не про те, яка ти погана людина. Тому тут дуже багато зв'язано з типом прив'язаності і з тим, як це опрацьовувати. Тобто, звичайно, коли, як в цьому фільмі, зустрічаються двоє однакових людей, які краще б закривати всі двері і потікають, то їм дуже важко створити стосунки. Але коли вони докладають багато зусиль, то, можливо, у них з'являється шанс. І вони працюють над собою, працюють над минулим і йдуть в психотерапію. Тому, можливо, цей фільм був не всім такий цікавий і приємний, може, для когось був там нудний і затягнутий, але це про таких людей, про це уникнення, про те, що це дуже важко. І людям з іншими типами прив'язаності, з тривожними, які просто з там, тривожними до того, що вони зразу співзалежні будують стосунки. Тобто для них як це? Є людина, є кохання, все. Ти мій. Або там тривожно уникаючі, які докладають дуже багато зусиль, а потім кажуть, да що ж мені не відповідає? А вони виснажуються, поки тривожно уникаючи, він інвестує в це, він уже далі нічого не хоче. І от головний герой, він більше тривожно уникаючий, вірогідно. Він докладав багато зусиль, а потім сказав, ні, все ж таки, я думаю, що ти не та сама, і ми розійдемося. Тобто, бо є якісь такі надвеликі очікування, тому що він надбагато вкладає в це все. А головна героїня більше уникаюча, вона там веде навіть діалог з мамою, каже, уяви, що я вже доросла, і давай подумаємо про те, чому у нас з тобою не складаються стосунки. І мама щиро відповідає, каже, я не знаю.
Я теж не знаю, мені теж важко. Тому над всім можна працювати, все можна змінювати, але це довга, цікава, захоплююча дорога, але дуже важка. І на неї теж треба наважитись. Тому що по ній можна так і не поїхати, і звинувачувати все в цьому житті, або казати, що це абсолютно не потрібно вам, або наважитись стати на ці рельси. На цьому сьогодні будемо завершувати. Залишайтесь на каналі, пропонуйте тему. Гарного вам дня! Пока-пока.